На часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Після опівночі ворог вдарив чотирма шахедами по одному з промислових підприємств. Один із безпілотників влучив у житлову забудову Шевченківського району. На щастя, люди не постраждали. Наслідок удару пошкоджено понад 90 приватних будинків, 24 багатоповерхівки, автівки та приватні підприємства. Мешканці району оговтуються від важкої ночі. В будинку пана Олега вибило вікна та пошкодило дах, злякались так, що півночі сиділи у підвалі. Суде ну, в Десь спаде, пів на третю спокійно спали з дружиною. Яскравий спалах і вікно вилетіло. Гамір був такий, спалах, спалахи. Дружина скочила, і босоніж побігла по склу. А я був у шкарпетках. Ось так у сусідів, взагалі, стеля обвалилась. Прибігли до нас, сиділи півночі у підвалі. В людей потрощені вікна, балкони та покрівлі. Наразі на місцях працюють рятувальники, комунальники, соцпрацівники та волонтери. Енергетики відновлюють живлення після удару, який залишив без світла понад тисячу будинків. А комунальники вже закрили вибиті вікна листами ОСББ у, у чотирьох багатоповерхівках. Ще 50 листів передали мешканцям для закриття пошкоджених вікон. Робота з ліквідації наслідків тривають. Двоє травмованих наслідок ворожої атаки на Пологівський район. Чоловік та жінка отримали поранення в Преображенській громаді. Їм надають всю необхідну допомогу, також у степногірську атаковано бригаду енергетиків. Артударами та і дронами росіяни намагаються знищити інфраструктуру прифронтової громади. Під обстріл потрапила бригада Рема. Авто пошкоджено. Співробітники отримали акубара травму. Наразі степногірська громада без електропостачання інтернету та мобільного зв'язку. Поблизу Новобогданівки Запорізької області соратник антисмерж знищив релейну шафу на залізниці. Саме цією залізничною гілкою росіяни перевозять боєприпаси з окупованого Криму. Менше снарядів у російських військових слабші їхні позиції на фронті. Чекали, поки хтось помре, щоб забрати його квартиру. У Запоріжжі ДБР викрили місцевого правоохоронця і адвокатку, які організували схему з успадкування чужої нерухомості. Тандем шукав самотніх померлих людей, після смерті яких майно переходило у власність запорізької громади та втручались у процес привласнення квартири. Поліцейський, користуючись власними зв'язками, шукав клієнтів. А адвокатка вигадувала фіктивні борги власників квартир, підробляла документи та позивалась до суду за стягнення боргів у вигляді житла. Оформлювали все через неіснуючу фірму з 2012 року. За попередніми даними слідчих таких квартир, що найменше на загальну суму понад 3,5 мільйона гривень. Наразі обом повідомлено про підозру замість ключів від чужих квартир. Фігуранти можуть отримати інші апартаменти до 8 років за ґратами. Зловмисники оформлювали фіктивні договори купівлі-продажу через товарну біржу, яка юридично припинила своє існування ще у 2012 році. Вже після такої легалізації права власності вони виставляли нерухомість на продаж. Слідство встановило щонайменше 5 подібних оборудок з квартирами, які мали перейти у власність Запорізької громади. Фігурантам повідомлено про підозру у шахрайстві, легалізації майна, одержаного злочинним шляхом та використанні підроблених документів. Пошкодили та зникли у парку Національної гвардії, що у Хортицькому районі невідомі зламали тризуб. Столеву конструкцію висотою близько двох метрів. Хтось завалив на один бік, як відновлювали національний символ та чи понесуть винні покарання, розбиралась Олександра Кольба. Герб у парку національної гвардії встановили восени минулого року. Ініціаторами виступали батьки гімназії номер 6 а підтримав їх відповідальний бізнес. Не так давно конструкцію оновили петриківським розписом. А нещодавно невідомі вандали зламали символ державності. Місцеві жителі обурені та й самі прагнуть знайти винних. Я... Я на рахунок цього ставлюсь дуже погано. Ми ж патріоти, це зробили негідники, яких треба покарати. Гарно, так звісно. Я, якщо спіймаю, покараю. Тризуб оперативно відновили, проте вирішили зробити його більш антивандальним. Тож конструкцію забрали на капітальну реставрацію. До справи взялися активісти молодь без бар'єрів, які розписували герб Петриківським розписом. Ми звернулися до районної адміністрації з ініціативою зробити його більш міцнішим, зняти його і а, укріпити. 20 червня ми його зняли, і до дня конституції, 27 червня, герб вже стояв оновлений, укріплений зсередини і з другою стороною і повністю новим малюнком. Тим часом місцеві кажуть, ймовірні порушники, молодь, яка часто гуляє в парку, тож могли залізти на герб і зламати. Ще одна версія. Люди, які люблять фотографуватись, спираючись, теж могли пошкодити конструкцію. В свою чергу голова району каже: випадки вандалізму не рідкість. Ті, хто приходять сюди відпочивати. Не завжди оцінюють це, як воно і повинно бути, а навпаки, провіряють на міцність, наскільки воно стійке, міцне. І звісно, що відбуваються дуже прикри випадки. Сподіваємось, що в подальшому таких обставин не буде. Разі поліція розшукує ймовірних вандалів за хуліганство і пошкодження майна їм загрожує щонайменше штраф у 280 гривень. А яке дійсно покарання може бути, вже вирішить суд Олександра Кольба, Наталія Юрєва, телеканал МТМ. Скидають речі їжу і не тільки по 12 заявок на очищення каналізаційних мереж щодня виконує аварійна бригада водоканалу лише по Дніпровському району. За словами фахівців, головна причина засмічення надбали ставлення мешканців. Чергова заявка надійшла з вулиці Дмитра Вишневецького. Аварійна бригада водоканалу гідропромивочною машиною під тиском усунули забруднення мереж. Фахівці кажуть, іноді процедура може зайняти і дві години, адже все залежить від кількості сміття. Кидають до унітазу залишки їжі, вологі серветки, ганчірки, засоби особистої гігієни. Все це накопичується у трубах та забиває систему каналізації. Також люди користуються самостійною прочисткою труб. Кидаючи туди хімічні засоби. Після цього жир закупорює труби, і його дуже важко прочистити. Фахівці також звертають увагу ще на одну проблему. В закладах харчування повинен бути спеціальний бак для накопичення жирів. Це пристрій, який встановлюють перед потраплянням стічних вод у каналізацію. Він відокремлює жири та масла, щоб ті не потрапляли в труби. Є ще проблема така, в деяких магазинах, столових і в пекарнях не ставлять жироулавлювачі. Та весь жир кидають в систему каналізації, він йде по трубам і осідає в колодязях. Що теж треба багато часу, щоб потім вичистити ці труби і колодязі. Дощ на вулиці і в укритті під час зливи у Запоріжжі затопило протирадіаційне укриття ліцею Логос. Цю підземну школу облаштували в рамках державної програми Безпечна школа офлайн. Під час літніх канікул вирішили, як і в інших закладах, додатково обладнати сучасний спортивний майданчик, коли монтували освітлення, вирили траншею для електричного кабелю. Проте через негоду котловани частково затопило і вода потрапила в приміщення укриття. Не були враховані підрядна організація, яка виконувала будівельні роботи. Не були враховані погодні умови, які погіршились, і е, в певний день, там на четвер, був відповідно дуже великий дощ, який залив цю траншею, і відбулось затікання в приміщення протирадаційного укриття. Наразі в укритті вже ліквідовані наслідки негоди. а Спортивний майданчик продовжує будуватися. Швидко були всі здійснені необхідні роботи для того, щоб владнати з розібратися цією траншею, зарити її і так далі. Так само і на території в самому приміщенні протирадаційного криття були відповідні проведені роботи, технічні служби, школи закладу загальної середньої освіти були задіяні в тому, щоб це затікання, вода, яка там опинилася на підлозі, прибрати і привезти до ладу. Допомогти дитині розвиватися фізично, розумово і соціально та навчити новим навичкам. Цим займаються фахівці відділення комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю у Хортицькому районі. Щодня туди приходять діти до 18 років, які потребують підтримки, а також малеча до 3 років, у якої є ризик розвитку інвалідності. Із дітьми займаються команда психологів, логопедів, реабілітологів, асистентів і навіть музичний керівник. З початку року допомогу там вже отримали 73 дитини. Тини зараз заняття продовжують 58 з них. Для малечі, яка має проблеми з рухом, щонеділі організовують спеціальний транспорт, підвезення з дому до центру і назад. Серед тих, хто вже бачить реальний результат, Олена, переселенка з Енергодара, її сином Микиті, 8 років. І в нього аутизм. До центру родина ходить щодня вже другий рік. Мама Микити каже: раніше син зовсім не говорив, а тепер розмовляє і навіть почав співати. Їм подобається, що працює ціла команда фахівців. Кожен має свій підхід. Результат добрий, позитивний. Ось, фахівці всі подобаються, підхід до нього знаходять. Займається з реабілітологом, з помощником реабілітолога, психолог, логопед і музичне заняття. Дуже подобається. Раніше не співав, а зараз почав співати. Коли прийшли, він зовсім не розмовляв. Зараз вже мовлення є. І розуміє мовлення і сам розмовляє. Особливістю відділення є сенсоріум. Це місце, де можна побачити світ на дотик, запах, колір і звук. Кімната спеціально обладнана різними елементами, що стимулюють відчуття, допомагають розвивати моторику та емоційне сприйняття. За словами фахівців, заняття в центрі проходять за індивідуальним планом, який складається під кожну дитину. І, якщо потрібно, у процес активно залучають і батьків. Реабілітаційні послуги надаються виключно на основі індивідуальних планів реабілітації дітей, складених, зокрема, з метою реалізації індивідуальних планів реабілітації. До цього процесу за необхідності також долучаються батьки або законні представники дитини. Маленьке серце велика боротьба. Запорізькій обласній клінічній лікарні хірурги провели надскладну операцію 12-річній дівчинці, яка мала дефект міжпередсердної перегородки. Фахівцям вдалося усунути отвір без імплантів лише з використанням власних тканин серця. Такий підхід безпечніший і дає більше шансів на здорове майбутнє. Як проходила операція та про шлях до одужання маленької левтини – далі у сюжеті. Але в 12 років, і у неї небезпечна вроджена вада серця, дефект між предсердної перегородки. Такий діагноз тривалий час не має зовнішніх проявів. Проте мама дівчинки помітила зміни, коли Алевтині бракувало сил підніматися сходами на п'ятий поверх. Чого мені ну нічого не було, тобто я ну, не чула, що в мене погано. Я знала, що в мене о, ця вада, але ну я почувала себе гарно. Після операції я чу я чувствую, що в мене прибавило більше енергії, але ну, так нічого не змінилося. Але я думаю, що стало краще. За серцем Алевтини медики стежили декілька років. Тим самим, вчасно помітивши негативну динаміку, запропонували родині операцію. При таких вадах робиться імплант, який вводиться через судини, але отвір між двома передсердями був більший, ніж очікувалось. Тож єдиним шляхом до порятунку стало відкрите хірургічне втручання. Серце Алевтини зупинили на мить, а потім запустили штучно. В цей момент медики закрили отвір без штучних матеріалів, використавши власні тканини серця дитини. В даному випадку зупинка о, тримала десь. Чотири хвилини всього, так, і не виконувалось охолодження хворого. В більш складних випадках ми охолоджуємо пацієнта. Зупинка серця обов'язкова, так хірург і команда Hard Team бере на себе відповідальність за життя дитини. І головна мета видалити ваду, так? нейтралізувати її. І умови для повноцінного розвитку у дитини. Виникають тільки після того, як ми цю ваду прогеруємо. Це була вічність. Ну, сиділа у дворі лікарні, дивилася на лампу, яку було видно з операційної. Потім педоопераційно чекала, це те, що запам'ятала, коли вийшов Вячеслав Валерій, сказав, що все добре. Ще місяць не пройшов, але як я дивлюся, то вже краще трошки, ми вже більше ходимо по місту. Вона витримує, не каже, що. Щось не так, я хочу додому. Ця операція була єдиним виходом на порятунок. До того ж, медики кажуть, власні тканини зменшують ризики відторгнення, ускладнення і потреби у повторних операціях у майбутньому. Але втина не єдина, хто має такі ускладнення з дитинства. На кожну тисячу новонароджених трапляються від 9 до 20 випадків вроджених ват серця. Додають медики. За час великої війни у обласній клінічній лікарні врятували вже 10 маленьких пацієнтів. Проте найважливіше у цьому, за словами фахівців, вчасна діагностика та постійний контроль хвороби. Будемо робити де, де такий своє, э, специфічний ребрендинг цього питання э, для того, щоб залучити до цієї роботи, так як я, Вячеслав Олегович, говорив, э, дитячих кардіологів, педіатрів, неонатологів для того, щоб виявляти э, на ранніх стадіях вади. Розвитку серця у дітей таким чином давати шанс на перетунок життя і на повноцінне життя. Загалом операція на серці Алевтини тривала близько п'яти годин. Нині дівчинка проходить реабілітацію та мріє повернутись до улюбленого заняття плавання за прогнозами лікарів. 12-річна запоріжанка зможе це зробити за півтора місяці. Надія Пилипенко Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. В онлайн режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат бот. І на цьому у мене все бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.